Усім привіт! Мене звати Беккі, а ми починаємо.
Хто?
Хто?
Що?
Хто ти така? Яка ще Бекі?
Хто ти така?
Тихо, тихо, зараз все поясню. Як я вже казала, мене звати Беккі, а ось щодо мого походження, це дуже цікаво. Взагалі-то мені не дуже можна балакати з вами, але мені завжди було цікаво, хто такі люди. Що нас відрізняє. Тому я вкрала камеру та комп'ютер в свого дядька, котрий сам цікавитися вами, але чомусь мені забороняє, але я все одно почала вести цей канал. Хех, сподіваюся, що дядько не скоро помітить пропажу своїх речей. Та також, сподіваюся, що ми з вами подружимося. Ну що, не буду тягнути кролика за вуха, ми починаємо дивитися міні-фільм з дуже інтригуючою назвою.
Говорят, к нам перевелся мальчик, как думаешь, он красивый? Не знаю, надеюсь, да. Вот и он, кстати. Привет, это ты новенький? Да, что-то случилось. Надеюсь, подружимся. Батюшки святые, какой ты милый. Можно я тебя обниму, милашка?
Оу, не люблю я, коли ось так ось лізуть. Тим паче, що вони навіть не знайомі, так я буквально, вони не знають ім'я один одного.
Прошу прощения за моего друга. Придурок, отпусти ее немедленно. Кто ты такой, чтобы командовать мной?
Ей, це шкільне насильство. Боже мій, тільки не кажіть, що ось цей новенький буде з ось цими неадекватами.
Когда новая озвучка, я всегда пишу в своем телеграм-канале. Если вы еще хотите пообщаться со мной, то заходите в наш чатик, ссылочка в описании, или просто в поиске Пикси-чат. Это новенький, что он держит в руках? Книга про геев. Он что, гей?
Так, звісно. Запам'ятовуйте, будь ласка, що, якщо колись ви дивилися чи читали щось про геїв, то ви гей. Так, навіть якщо ви дівчинка.
Макс, вставай. Ты что, гей?
Вибачте, будь ласка, але тут ну просто дуже добре прописані діалоги.
Как ты узнала? Ты книгу про геев читал. Можно попросить, никому это не говорить? Как же стыдно. Что там происходит? Ты придурок или что? Кто тебе разрешал бить его?
Хей, ну що це таке? Я проти шкільного, та і взагалі любого насильства.
Кто разрешал? Хочешь узнать? Отпустите меня, два придурка!
И что мы замолкли? Хомик, он не дышит. Надо быстро его в больницу. Где я? Что вы от меня хотите? Не трогайте меня. Прости нас, мы больше так не будем.
Серйозно, їх тільки зараз щось збентежило.
Оставьте меня одного. Выздоравливай. Макс, с тобой все хорошо? Да, только глаз болит. А кто она? Я? А кто еще? Правильно, я подруга Киры. Меня зовут Мика. Я сестра этих хулиганов. Понятно. После этого Макс начал избегать их, потому что боялся. Кира, ты зверь, больно же. Кира, пойдем отсюда. Хорошо. Почему он вас избегает?
Стоп. Тобто я правильно зрозуміла, вона пішла до нього в лікарню, тусила з ним та його новою подругою, напевно, вони теж стали друзями, а вона тільки зараз поцікавилась, що з ним сталося.
Что вы ему сделали? Мы сами не знаем, почему он избегает нас. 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 Он вам нравится все-таки. Так вы геи?
Як вона до цього прийшла? Ні, ну мені реально дуже цікаво.
Ну да и... Я вам помогу. Ненавижу их, из-за них у меня глаз посветлел. Кира, это не смешно. Прекратите, пожалуйста. Что вам надо и что это значит?
Це насильство та домагання. Ану відпустить його, негайно.
Это значит, что... Мы тебя любим, Макс, будешь нашим парнем. Дайте мне подумать время. Хорошо, Макс, мы оставим тебя подумать. Говорю же, или будешь на них пялиться. Кира, у меня украли мой первый поцелуй. Кто? Я сейчас приду, подожди меня тут. Дим, нагнись. Да за что? Что я тебе сделал? Не, ничего, а Максу? Вы у него украли первый поцелуй. Куда собрались, зайчик? Кто еще тут зайчик, дебил? Не ори, а то поцелую.
Фу, які ж вони бридкі. Вони знущаються над кожним, кого бачать, б'ють їх, домагаються до цього Максу та загрожують йому. Макс, біжи від них, біжи.
Я еще не подумал. Он тоже умеет телепортироваться. Не буду им на глаза попадаться. Он старался не попадаться им на глаза. Дома у Макса. Мам, я дома. Хорошо, иди на кухню. Ты опять уедешь? Насколько на этот раз? Всего-то на неделю. Веди себя хорошо, говори, когда будут нужны деньги. И что мне делать? Ой, есть идея, приглашу Киру сюда. Да, Макс, что-то случилось? Да ничего особенного, го сегодня ко мне с ночевкой.
Тогда я не одна приду. Когда Кира пришла со своей подругой, 9 часов вечера. Я открою. Иду, иду. Приветик, зайчик. Когда вы успели? После объяснений. Эй, я еще не согласился. Я кое-что дома забыла, я, пожалуй, пойду. Кира, ты со мной? Да, и мне. После того, как они ушли. Мое очко чует подвох.
Ану, відпустили його.
Прекратите, я еще не готов. Только если ты не станешь нашим парнем. Это означает да, верно? Да, теперь уходите.
Ні, це означає ні. Це означає, що бідний Макс починає страждати від стокгольмського синдрому. А це ну вже ніяка не любов, не потрібно це романтизувати, будь ласка.
Они начали гулять вместе, ходить на свидания, короче, делать то, что делают пары. Но в один день Макс не пришел в школу. Хошико и Дима очень начали волноваться и спрашивать всех.
Тобто ви зараз хочете мені сказати, що коли автор прописав сценарій, чи хоча б ось цей надпис, то взагалі нікого нічого не збентежило. Ну тобто це виглядає як така загадка «знайди зайве». Хах, я гадаю, що з цих імен зайвим є Макс, тому що Хошико та Діма дуже схожі. Хах, мені цікаво, яке все ж в них прізвисько.
После уроков они поспешили к Максу. Открыто, заходите. Хошико, он тут! Не ори, пожалуйста. Дим, мне очень жарко. Дим, у нас проблема, у него переходный возраст. И что нам теперь делать? Я знаю только один способ – переспать.
Ей, а мені взагалі потрібно щось казати.
Но Максу этот способ. Я согласен. После. Твою ж, я все-таки согласился. Вставай, зайчик, я знаю, что ты не спишь, не притворяйся, я вижу. Придурок недоделок. А кто ты тогда? Пошел вон, пока не получил. Я на тебя обиделся. Ладно, ладно, прошу прощения. Хорошо, теперь иди. А чем так пахнет? Хомико еду приготовил.
Ей, зачекайте, так Хоміко чи Хошико?
Вали к своему Хомико. Что это, мой хвост? Не буду им показывать.
Так а що сталося з його хвостом? Наскільки пам'ятаю, то він був з самого початку.
Хомик, это просто превосходно. Спасибо, мне очень приятно, мне радостно, что тебе понравилось. А я что? Меня как будто нету тут.
Куда? Еще раз ты пехнешь, убью, понял? Да, Кир, что звонила? Макс, го сегодня в клуб сходим. Я только за. Тогда приходи по адресу Ашхан Хундахадун. Хорошо, через полчаса приду. Хомика и Дима, бегом ко мне! Что такое, зайчик? Меня позвали в клуб, го со мной. Вы меня слышали? Один час спустя в клубе, 23:54. Молодой человек, вы мне понравились, у вас есть девушка? Девушка? Нету, но есть парень. Девушка, прекратите лезть к моим парням, надеюсь, вы поняли меня. Марк?
Хто? Що? Який ще Марк?
Спустя какое-то время дома у Марка. Давно не виделись, Макс. Я слышал, что у тебя парни появились, уже позабыл меня? Посмотри в мои глаза. Тебя зовут Харума, я твой парень, ты сирота, работаешь и живешь со мной. Надеюсь, понял.
Чому автор вводить якісь суперздібності, але ніяк це не пояснює? Телепортація, навіювання, якісь вуха та хвости, та все це ніяк не пояснює. Типу, що за всесвіт, а можливо, це також інша планета, та вони чимось схожі на мене, але автор просто це показує, без усякого пояснення, типу здогадайтеся самі.
Марк, что случилось? Почему я привязан? Харума, ты мне чуть дом не снес, поэтому, чтобы тебя угомонить, я привязал тебя. Мы в обед в салон идем, не забыл? Ах да, я не помню. Ах ты мой забывчивый. Он поменял ему все, чтобы его не нашли, цвет волос, новую одежду.
Він змінив йому новий одяг. Вибачте, що?
Как тебе, солнышко? Мне все очень нравится. Мы уедем туда, куда ты хотел, в Питер.
Ми це засуджуємо.
На следующий день Хошика и Дима протрезвели и не нашли Макса. Они обзвонили всех его друзей и подруг, но нашли. Они начали сильно волноваться, тем временем как Макс уже улетел. Он был хитрее. Марк думал, что он под гипнозом, но не тут-то было. Он притворился, чтобы найти способ убежать от Марка.
Тобто зараз ви мені хочете сказати, що замість того, щоб втекти у своєму місті, де він все знає, та в нього є знайомі, він вирішив вирушити у подорож з ось цим Марком та втекти вже там, у іншому місці, можливо, країні, де він нічого та нікого не знає. Ну так, це дуже розумно.
Пацан, ты еще кто? Уйди! Не мешай, это наши дела. А это уже не ваше дело, кто я, но вам будет плохо. Я тебя найду, и ты больше от меня никогда не убежишь. Спасибо вам большое, если бы не вы, я не знал, что бы со мной могло произойти. Да ничего особенного, каждый так же поступил, тем более, как не спасти такую милашку.
Ладно, я пойду в свою комнату, если что, стучи.
Тобто він ось так ось просто його впустив до себе в дім. Типу, а якщо він шахрай чи крадій якийсь?
А можно я у вас ванну приму? Что за вопрос? Конечно, можно. После того, как он искупался в ванной. Макс, я тут слышал плач, с тобой все хорошо? Ну тише, тише. После того, как он его успокоил. Сына звонит. Алло, что надо? Говори быстрее. Можно мы с братом у тебя на несколько дней останемся? Нет, нельзя, у меня гости. Ладно, приходите, жду. Хомика, Дима, не оставляйте меня. Откуда он знает, как зовут моих сыновей?
Так він вже досить старий дядька. Це можна назвати кахім-кахім, домаганням до неповнолітніх.
Ладно, спрошу у Хомико и Димы. Через полчаса 17:38. Пап, встречай гостей. Что мы уже успели сделать? Такой же вопрос. Я тут спас одного человека, а он ваши имена во сне говорит. Что за человек? Дай вспомнить, Макс, наверное. Объяснить не хотите? Это был наш бывший парень, который пропал 2 года назад. Так стоп, вы что, геи? Я вам подарок приготовил в комнате. Все-таки я гений, буду ждать внуков. Макс, мы соскучились. Мальчики, я так рад видеть вас. Мы тоже очень рады видеть тебя. Воссоединение прошло успешно, как посмотрю. Так как вы узнали, кем вы им приходитесь? Тебе не кажется, что вопрос «кто ты такой» надо было задавать в начале знакомства? Я их отец.
Ну, хоча б одна здорова думка. Хто є ця людина, яка позволила прийняти ванну та залишила тебе у себе, треба дізнаватися з самого початку.
Блин, Хомико, слезь живо, тяжелый. Хомико и Дима были очень рады воссоединению с Максом. Да, алло, что, Кир? Дим, го сегодня пойдем гулять. Хорошо, я приду с Хомикой и еще кое с кем.
Тобто він пропав на 2 роки, а вони навіть не повідомили свою подругу про те, що він нарешті знайшовся. Хоча чого я вже хочу від цього фільму, це ж капець якийсь.
Спустя час 13:56. Где Дима и Хомика? Наверное, на кухне. Так и знал, что вы тут, два дебила. Добрый день, Макс, как спалось? Какой еще добрый день, у меня за тебя вся спина болит. Макс, пойдешь с Кирой гулять? Конечно же пойду, но без вас.
Они очень хорошо провели время с Кирой. Вечером. Макс Хорус, ты выйдешь за нас? Да, я согласен.
Ура! Щасливий кінець! А, стоп! Ні, мені тільки здалося. А якщо серйозно, то давайте разом розберемо цей міні-фільм. І так, по-перше, хочу розібрати сюжет. Він дуже, ну дуже незрозумілий, типу, чому цей Макс перейшов до нової школи, чому ці Хоміко, чи як його ще кличуть Хошико, та його брат Діма принижують, знущаються та задають фізичну шкоду кожному, кого бачать, але всім на це все одно, типу, де вчителя та батьки. Чому школярі ходять по клубах? Чому там є якісь здібності, але немає ніякого пояснення, чому персонажі роблять якісь незрозумілі дії, навіщо в фільмі був цей Марк, типу він же майже ніякої ролі не зіграв, тільки викрав, але це було зовсім ненадовго та й взагалі незрозуміло до чого, типу для знайомства з батьком Діми та Хоміко чи Хошико. Так автор цього фільму навіть не знає, як звати одного з головних персонажів, тому я також не знаю, як його назвати. Але це знайомство з батьком було також не до чого, та й зробити його можна було інакше. Та також ця кінцівка, вона виглядала, нібито автор повинен був ще продовжити цей фільм, але йому стало ліньки, наприклад, та він вирішив закінчити дуже швидко та незрозуміло. Та також в мене залишилось ще багато питань до цього фільму, але я все одно не знайду на них відповідей, тому поки що досить, гадаю. Тепер по-друге, персонажі. Вони просто картонні, тому не бачу сенсу їх обговорювати, але хочу зазначити, що якщо ви робите фільм чи просто створюєте персонажа, то робіть його більш живим, скажімо так. Прописуєте його сильні та слабкі сторони, наділяйте його різними рисами характеру. Можливо, колись я створю відео, в котрому розповім про те, як зробити персонажа, тобто саме прописати його. По-третє, кінцівка. Я вже зазначила, що вона ніяка, тобто це виглядає так, нібито автор просто робив цей фільм, та в ньому повинно було відбутися ще багато чого, щоб пояснити, наприклад, ці питання, котрі виникли в мене після перегляду, але в один момент автору стало просто лінь, напевно, та він вирішив швидко закінчити цей фільм, тому так, маємо, що маємо. Ну і четверте, що я взагалі хочу від цього гача фільму? Тобто це ж все просто капець якийсь, типу суцільна крінжа. Не хочу образити автора чи будь-кого, але романтизувати насильство, навіть у фільмі, навіть у гача фільмі, це просто жах. Це ніяк не прикольно та не круто, це жах. Це проблема суспільства, та якщо ви хочете зробити фільм та наголосити на цій проблемі, так саме це потрібно робити, то варто спочатку ознайомитися, а потім вже знімати, та зовсім не варто романтизувати це, навпаки, потрібно зробити наголос на тому, що це є саме проблемою, а не що все окей.
Та наостанок хочу побажати автору звертати увагу на те, що він робить, те, як він це робить, з яким посилом, та прагнути самовдосконалюватися та покращувати свій кругозір та свій контент. Також мені було би дуже цікаво дізнатися вашу думку з приводу цього фільму та і взагалі мого відео в коментарях. Бажаю всім гарного дня, вечора та, мабуть, навіть ранку. До зустрічі!